Вітаю на каналі FabrikaHockey. Тут ми розбираємо найгарячіші матчі НХЛ, найяскравіші моменти та головні сенсації ліги. Підпишись, щоб не пропустити огляди зі світу хокею.
Okay, let's go.
Сьогодні у Пітсбургу відбулося справжнє шоу. Пінгвіни рознесли Сент-Луіс Блюз з рахунком 6-3. І головним героєм став Сідні Кросбі. Він забив і віддав дві передачі. Таким чином Сід перетнув історичну позначку у 1700 балів у кар'єрі в НХЛ. Поруч із ним Малкін та Раст, які також запалювали у поєдинку. А Ерік Карлсон роздавав передачі, немов справжній маестро. Три асисти на рахунку Карлсона. Пітсбург захопив гру з перших секунд і не відпускав її до фінальної сирени. Трістан Джарі у воротах здійснив 26 сейвів. Це вже п'ята перемога у шести матчах для Пітсбурга. За підсумками гри трьома зірками визнано Браяна Раста, Сідні Кросбі та Еріка Карлсона.
Okay, let's go.
У ще одному матчі цієї ночі Оттава Сенаторс розгромила Бостон Брюїнс із рахунком 7-2. Команди зіграли один із найкращих матчів сезону. Агресивно, швидко, з блискучою реалізацією моментів. Два голи та асист оформив Тім Штюлце і Дрейк Бетерсон, а досвідчений Клод Жиру додав важливу шайбу у вирішальний момент. У третьому періоді Сенаторс просто знищили оборону Бостона – 4 шайби за 15 хвилин. Воротар Лієві Мерілайнен став справжньою стіною – 26 сейвів і впевнені дії навіть під сильним тиском. Бостон виглядав розгублено, атака не працювала, оборона сипалася. Домашній тріумф сенаторів і серйозний сигнал усім суперникам. Оттава готова битися за плей-офф. Враховуючи зіграні матчі, таблиця лідерів серед хокеїстів виглядає таким чином. Джек Айкел очолює таблицю із 16 балами, з них 6 шайб та 10 асистів. З такою ж кількістю балів нападник Юти Нік Шмальц, який має 7 шайб та 9 асистів. Кращими асистентами станом на сьогодні є Малкін – 13 гольових передач, Вільям Ньюландер – 11, Марк Стоун – 11, Нік Сузукі та Конор Макдевід також по 11.
Okay, let's go.
Тепер до хокею в Україні. Починаючи з 3 листопада, національна збірна України під керівництвом Дмитра Христича, Олега Шафаренка та Ігоря Карпенка братиме участь у першому турнірі Європейського кубку націй, який, починаючи з сезону 25-26, запровадила Міжнародна федерація. Першими суперниками нашої команди стануть збірні Литви та Румунії. Передувати кубку буде кількаденний навчально-тренувальний збір та товариський матч проти Литви до литовського Електренаю.
Тренерський штаб запросив 22 хокеїста, з них два голкіпери, 8 оборонців та 12 нападників. А поки наш чемпіонат бере паузу на міжнародні зустрічі, давайте поглянемо на турнірну таблицю. Лідером серед команд є хокейний клуб «Кременчук». 4 гри 10 балів, другий неочікувано Одещина 8 балів, третім йде «Сокіл» 7 балів, четвертий «Шторм» 7 балів, «Крижинка» 1 бал. Серед бомбардирів ситуація наступна: Богдан Середницький 6 балів, Ілля Крикля 6 балів, Ігор Шевченко 6 балів. На цьому, друзі, це все. Не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі та ставити вподобайки, якщо відео вам сподобалося. Почуємось вже завтра. Все буде Україна!
Okay, let's go.